Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Володимир Зеленський попередив Молдову, що Росія хоче зруйнувати політичний порядок у Молдові, адже наша розвідка перехопила ці дані. Олексій Данілов розповів у інтерв'ю, що завдяки розголосу Росія частково змінила плани. Проте секретар РНБО пояснив, що Україна більш ніж впевнена, остаточно Кремль планів не змінить. У Молдові спостерігається така ж загарбницька політика, як і в Україні, але там так звана спроба тихої окупації, а в нас спроба окупації з використанням зброї. Варто розуміти, що Росія – це імперська країна, яка хоче захоплювати, захоплювати і захоплювати, пояснив Данілов. Окрім того, посадовець відповів на питання, як переворот у Молдові, якщо таки станеться, вплине на російсько-українську війну. Секретар Ради національної безпеки і оборони України пояснив, що дуже хоче, щоб цього не сталося. Світові потрібно реагувати на російські заколоти, які постійно відбуваються на тих чи інших територіях. У цих експериментах Росії треба ставити крапку. Якби світ реагував вчасно, ми б зараз не були в ситуації війни, заявив Данілов. На початку лютого 2022 року Володимир Зеленський під час візиту до Брюсселю заявив, що наша розвідка перехопила план Росії. Він полягав у тому, що Кремль хотів зруйнувати політичну ситуацію в Молдові. Я говорив з пані Санду і проінформував її про те, що вдалося перехопити нашій розвідці. Детальний російський план руйнування політичної ситуації в Молдові. Російський документ, який показує, хто коли та внаслідок яких дій збирається зламати Молдову, заявляв президент. Президентка Молдови Майя Санду заявила, що мовиться про короткостроковий план, який передбачає диверсії з залученням осіб з військовим вишколом. Проте вони мали бути переодягнені в цивільне. План передбачає використання людей з-поза меж країни для насильницьких дій у Молдові. Наприклад, матеріали містять інструкції для в'їзду в Молдову громадян Росії, Білорусі, Сербії та Чорногорії, повідомляла Санду. Також під виглядом мирних протестів загарбники готують спробу захоплення влади у Кишиневі. Правоохоронці Молдови вже готуються запобігати цим провокаціям. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.